Вітаю, любі мої, Псалом 10 для диригента хору Давидів. Я надіюсь на Господа. Як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах. Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробе? Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, бачить очі його, повіки його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий. Це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його. Амінь.